Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 109 заняття на тему рівноприскорений прямолінійний рух, прискорення та швидкість рівноприскореного прямолінійного руху. Сьогодні ми розпочинаємо вивчення нового розділу фізики, розділу механіки та кінематики. Дізнаємося з вами про швидкість, про прискорення, про шлях, час і так далі. І про всі інші терміни, що пов'язані з цим розділом. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар, якщо є що додати до цього відео, або просто виразити подяку, якщо все було зрозумілим. Ну, якщо це відео стане для вас корисним, поширте його серед своїх друзів та знайомих. Таким чином ви просуваєте цей канал, а також поширюєте україномовний контент на більшу аудиторію. Давайте перейдемо до розгляду теми. З 7 класу ви вже маєте знати, що в нас є такий рух, як рівномірний, прямолінійний. Тобто, що називають рівномірним прямолінійним рухом? Це рух, що відбувається за прямою траєкторією і, відповідно, з сталою швидкістю. Тобто швидкість не збільшується та не зменшується. Зараз же ми будемо вивчати саме рівноприскорений прямолінійний рух, тобто той рух, що так само буде відбуватися за прямою траєкторією, але ж швидкість цього руху буде збільшуватися за однаковий час на однакову величину. Зараз про це детальніше. Але перш ніж ми до цього дойдемо, давайте дамо визначення, що називають кінематикою. Кінематикою називають розділ механіки, що вивчає рух тіла і при цьому не розглядає причини, якими цей рух викликаний. Тобто кінематика розглядає рух тіла і її не цікавить, як саме це тіло почало свій рух. Тепер, з приводу того, що ж називають саме механічним рухом. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла відносно інших тіл. Давайте тепер на практиці. Дивіться, скажімо так, ви їдете у машині, і машина ця рухається зі швидкістю 60 км на годину. Тепер, на узбіччі стоїть дерево. Якщо ви розглядаєте машину і себе відносно дерева, то ваша швидкість і швидкість машини відносно дерева буде складати 60 км на годину. А яка ж буде ваша швидкість відносно машини? Оскільки ви знаходитесь у цій машині і, відповідно, разом із нею рухаєтесь, то ваша швидкість відносно швидкості машини буде дорівнювати 0 км на годину. Це треба розуміти, що все відносно. Наша планета, вона також обертається навколо Сонця з певною швидкістю за своєю орбітою, так? І відповідно ми разом з нашою планетою обертаємося навколо Сонця за цією орбітою. Але ж Земля навколо Сонця обертається, тобто відносно Сонця, і ми відносно Сонця обертаємось з певною швидкістю, але ж відносно Землі наша швидкість є сталою, тому що ми обертаємося разом із нею. Це треба розуміти. Тепер, Також є таке визначення, як матеріальна точка. Що називають матеріальною точкою? Спершу дамо її визначення за правилом. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах задачі можна знехтувати. Зараз поясню. От дивіться, давайте наведемо знову ж таки приклад, коли розмірами тіла можна знехтувати і тіло представити за матеріальну точку, а у якому випадку не можна знехтувати розмірами тіла і, відповідно, це тіло представити за матеріальну точку. Скажімо так, літак з міста Дніпро летить до міста Києва, і десь у небі, скажімо, цей літак перелітає цю відстань. Розміри тіла, ну в даному випадку розміри цього літака, коли він летить у небі, нам не важливі. Тому що відносно відстані між містом Дніпро і місто Києвом дуже велика відстань відносно цього літака. І розмірами літака у небі можна знехтувати, вони не є важливими. А от скажімо, коли літак вже прилетів до Києва і заходить на злітно-посадкову смугу поступово, то, відповідно, розміри літака є важливими. Тому що, по-перше, необхідно, аби літак сів на підготовлену до цього полосу, бо до кожного виду літаків є свої полоси, не кожен літак може сісти, скажімо, на певну полосу. Для кожного літака є певні характеристики, відповідно, характеристики злітно-посадкової смуги мають відповідати характеристикам для посадки цього літака. І, відповідно, літак має конкретно розрахувати свою траєкторію посадки, аби сісти саме на цю смугу і, відповідно, зупинитися саме там, де треба, щоб не викатитись за цю злітно-посадкову смугу або ж, скажімо, не сісти десь у полі поруч. І також можна ще навести один приклад. Скажімо, якщо так само машина рухається з міста Дніпро до міста, скажімо, Львів, то рух машини відносно цих двох міст їм можна, точніше розмірами цієї машини можна знехтувати. А от скажімо, коли ви машину будете заганяти у гараж, коли розмір гаража відносно розміру машини співставні, так? Тобто вони не сильно відрізняються. І відповідно вам необхідно враховувати розміри гаража і розміри машини. То у такому випадку матеріальну точку машину не можна буде представити. А от якщо переїжджати з міста у місто, як скажімо, наприклад, коли ви користуєтесь Google картами, то на Google картах ваше місце розташування показують точкою. Тому що розміри вашого тіла, ваша вага, ваш зріст, вони не важливі для цих карт. Тобто карти, вони являють собою великий масштаб, тобто планетарний. А ваш розмір їх абсолютно не цікавий. Тому ви є матеріальною точкою у даній ситуації. Тепер дивіться, з приводу траєкторії лінійного руху. Які ж бувають траєкторії? Траєкторії бувають двох видів – прямолінійна та криволінійна. Прямолінійна траєкторія – це коли, відповідно, тіло рухається за прямою лінією. Криволінійна ж траєкторія, відповідно, коли тіло рухається за кривою лінією. Ну, це також має бути не дуже важко. Тепер треба дати визначення шляху і переміщенню. У чому тут різниця?
Що називають шляхом? Шляхом називають саме траєкторію руху. Тобто, скажімо, ви вийшли з дому і йдете до школи. Відповідно, коли ви виходите з будинку, вам необхідно, там, скажімо, спуститися за сходами, так? Після того, як ви спустилися зі сходів, вам треба вийти з двору. Припустимо, є деякі повороти. Десь там, наприклад, вам треба звернути, десь знову звернути. І потім ви прийшли до школи. І знову ж, у школі вам треба піднятися за оцими сходами і дійти до класу. Тепер, відповідно до того, оце є шляхом. Що ж називають переміщенням? І зверніть увагу, переміщення є векторною величиною. Що називають вектором? Це ви можете дізнатися з курсу геометрії. Але якщо коротко, то вектор має початок, має кінець і має напрямлення. Що називають переміщенням? Переміщенням називають, відповідно, чисто пряму лінію від точки А до точки Б. Тобто переміщення може бути в даному випадку меншим за шлях. Тобто шлях – це по факту скільки ви пройшли, переміщення – це від точки А до точки Б, як ви перемістились. Тепер, також ви можете, якщо, наприклад, ви будете дивитися відстань, скажімо, від міста А до міста Б, то там пишуть відстань географічна і відстань фізична. Що це означає? Географічна відстань. Це, скажімо, від точки А до точки Б, а скажімо, якщо, наприклад, ви дивитесь фізичну відстань, це вам показують, наприклад, відстань за дорогою. Тобто ці відстані різняться. Скажімо, від міста Дніпро до міста Київ чисто по прямій лінії ви не доїдете, бо дороги вони мають таку властивість, як повороти і так далі. Тому це буде шляхом, а от переміщення – це від А до Б. Тепер, з приводу формул. Як нам знайти швидкість? Зверніть увагу, швидкість також є векторною величиною, тому що вона також має певний напрям. Аби знайти швидкість, необхідно переміщення поділити на час руху цього тіла. Аби знайти переміщення, необхідно швидкість помножити на час. Аби знайти час, необхідно переміщення поділити на швидкість. Ну, я вважаю, що ви ці формули вже маєте знати, це все я розповідав у 7 класі, але ж тільки єдина відмінність, що тоді ми розглядали рівномірний прямолінійний рух, а зараз ми розглядаємо рівноприскорений прямолінійний рух. Тепер перейдемо до розгляду такого поняття, як прискорення. Спершу дамо визначення прискорення. Що називають прискоренням? Прискоренням називають векторну фізичну величину, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла й дорівнює відношенню зміни швидкості руху тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася. Тепер по-простому. Як знайти прискорення? Дивіться, формула така. Від швидкості, яка є в даний момент, необхідно відняти швидкість, яка була, і відповідно поділити на час, за який швидкість початкова дійшла до швидкості, яка стала. І дивіться ще, прискорення є векторною величиною. Тобто також прискорення має певний напрямок. Про це ми зараз поговоримо, але спершу хочу навести приклад. Скажімо так, якщо нульова швидкість дорівнювала 5 метрам на секунду. А потім, наприклад, в нас швидкість стала дорівнювати 35 метрам на секунду. То за час, скажімо, 10 секунд. Як нам знайти прискорення? Тобто ми підставляємо до формули кінцеву швидкість, тобто 35, віднімаємо від неї початкову швидкість, ділимо на час, і в нас виходить 30 поділити на 10, виходить 3 метри на секунду у квадраті. Чому саме 3 метри на секунду у квадраті? Тому що одиниця прискорення всі – це метр на секунду у квадраті. Тобто, якщо ви маєте справу з прискоренням, то ви маєте писати для неї фізичну величину як метр на секунду у квадраті, тобто її одиниця вимірювання, точніше. Тепер з приводу того, оскільки ми розглядаємо швидкість та прискорення за вертикальною площиною, то ми можемо застосовувати дану формулу. Тобто формулу, що співставна з віссю абсцис. Прискорення за віссю абсцис дорівнює vx мінус v0vx ділене на t. Це та сама формула, що й ця, тільки дивіться без векторів. Але ж вони обидві рівносильні. Значить, тепер дивіться, що ще треба враховувати, якщо ви розв'язуєте задачі з прискоренням. Треба враховувати дане правило. Напрямок прискорення збігається з напрямком рівнодійної сили, які діють на тіло. Що це означає? А означає це наступне. Якщо ж прискорення збігається, напрямок руху прискорення збігається з напрямком руху швидкості, тобто з вектором швидкості, то відповідно швидкість буде збільшуватись. Давайте схематично я вам це покажу, якщо щось було незрозумілим, але це все, по суті, логічно. Тобто дивіться, якщо, скажімо, тіло рухається зі швидкістю, що має напрямок, скажімо, праворуч, і прискорення, що має напрямок праворуч, то, відповідно, прискорення буде надавати швидкості ще більшої швидкості, тобто швидкість буде зростати. Це можна уявити, наприклад, якщо автомобіль починає розганятися, і, відповідно, він натискає на педаль газу, то, відповідно, швидкість буде збільшуватися через те, що саме прискорення збігається з напрямком вектора швидкості. Тепер інша ситуація, коли напрямок прискорення не збігається з напрямком вектора швидкості руху тіла. В такому випадку швидкість зменшуватиметься. На прикладі, знову ж таки, автомобіля. Якщо, скажімо, в нас автомобіль, швидкість рухається сюди, а прискорення сюди. В якому випадку це можна спостерігати? Давайте подумаємо. Припустимо, автомобіль починає гальмувати. Він, наприклад, побачив пішохода і починає екстрено гальмувати, тобто дуже швидко. В такому випадку його прискорення постійно зменшується. І, відповідно, швидкість руху тіла також зменшуватиметься. Якщо ж прискорення дорівнює нулю, то, відповідно, і швидкість буде сталою, тобто константа. Тобто, якщо, наприклад, автомобіль їде зі швидкістю 60 км на годину, педаль газу він не втискає ще більше, то відповідно в нас буде швидкість сталою 60 км на годину. До тих пір, поки він або не почне гальмувати, або ж, наприклад, він не почне навпаки розганятися. Ну і тепер розглянемо з вами як теоретично, так і практично саме визначення нашої сьогоднішньої теми. Що ж називають рівноприскореним прямолінійним рухом. Вже коротенько ми цим познайомились, але ж дамо цьому все ж таки фізичне визначення. Значить, дивіться. Рівноприскореним прямолінійним рухом називають рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-які рівні інтервали часу змінюється однаково. Тобто тут прискорення є однаковим. Тепер практично, дивіться. Скажімо так, тіло виїхало з точки А, проїхало 1 секунду з прискоренням 2 метри на секунду у квадраті. Тобто, якщо його швидкість у даний момент була нульовою, то відповідно за цей час його швидкість стане 2 метри на секунду. Після цього він ще проїхав секунду, тобто вже він проїхав 2 секунди. З таким же прискоренням 2 метри на секунду у квадраті, то у такому випадку його швидкість стане 4 метри на секунду. Якщо він проїхав 3 секунди, знову ж таки, з таким самим прискоренням 2 метри на секунду у квадраті, то його швидкість стане 6 метрів на секунду, 6 метрів на секунду. Тобто зверніть увагу, про що це каже? Швидкість в нас постійно змінюється на однакову кількість, що дорівнює, тобто на однакову величину, що дорівнює саме прискоренню. Тобто так можна визначити швидкість у будь-якій точці його руху і у будь-якій точці його траєкторії. І саме це називають миттєвою швидкістю, оскільки швидкість буде постійно змінюватися на одну й ту саму величину, що є прискоренням, то ми можемо обчислити миттєву швидкість у будь-якій точці його руху або ж траєкторії. Значить, дивіться, миттєвою швидкістю називають швидкість руху тіла в даний момент часу, тобто швидкість його руху в даній точці траєкторії. Тобто поясню, про що тут йдеться. Миттєву швидкість також, наприклад, якщо на прикладі можна навести такий приклад. Якщо, наприклад, рівно прискорено, прямолінійно рухається авто, і, скажімо, наприклад, поліцейський стоїть на своєму посту і бачить, що це авто рухається явно з перевищенням швидкості, він достає спеціальне обладнання, за допомогою якого він може зафіксувати швидкість цього автомобіля, навівши це обладнання на автомобіль, і він побачить саме його швидкість у той момент часу, коли він це обладнання на цей автомобіль навів, тобто миттєву його швидкість. Як же обчислити цю миттєву швидкість? Давайте покажу на прикладі. Припустимо, нам необхідно обчислити швидкість миттєву. Якщо ми знаємо, що нульова швидкість дорівнювала, скажімо, 5 метрів на секунду, прискорення хай буде в нас 2 метри на секунду у квадраті, Ну і хай час, скажімо, 5 секунд. 5 секунд. У такому випадку ми підставляємо V0 це 5, прискорення 2, час 5. Тобто 15 метрів на секунду. Це називається миттєвою швидкістю у час 5 секунд. Тобто, коли в нас тіло їде 5 секунд, то його миттєва швидкість дорівнюватиме 15 метрам на секунду. Якщо ж, наприклад, час дорівнюватиме не 5, а 6 секундам, то у такому випадку ми просто змінюємо 5 отут на 6, і в нас виходить вже не 15, а 17 метрів на секунду. І зверніть увагу, тут у нас було 5 секунд, тут 6 секунд, тобто зміна в 1 секунду, і в нас швидкість змінилася на 2 метри на секунду у квадраті. Тобто прискорення, як я вже сказав, є сталим. І ці формули можна застосовувати для будь-яких задач. Можна записувати як у векторному вигляді, так і переносячи на вісь Х, на вісь абсцис, тобто за вертикаллю, і записувати саме за віссю абсцис без оцих от векторів. Тобто, як зручно. Формули є рівнодійними, що та, що та. Як зручно, так і записуйте. Можливо, у вас залишилися запитання з приводу цієї теми, напишіть про це в коментарях. Якщо ні, ну напишіть, що все зрозуміло, підвищіть актив цього каналу. Поставте лайк, не забудьте, і підпишіться відповідно на канал. Якщо відео було корисним, поширте його серед своїх друзів. Допоможіть мені, надайте додаткову мотивацію до просування цього каналу, до зйомок нових відео і відповідно до поширення україномовного контенту за допомогою вашої активності на цьому каналі. Дякую всім за увагу, усіх очікую на наступному уроці і до зустрічі. Гарного усім дня!